Про внесення змін до фінансових планів.
До нас звернулися лікувальні установи стосовно внесення змін до фінансових планів за підсумками проведення, скажімо так, другого кварталу або першого півріччя поточного року.
Зміни пов'язані з певною кількістю централізованих поставок. Це і по державній лінії від Міністерства охорони здоров'я медикаменти, розхідні матеріали, це гуманітарні, і по ангіографу вони ціну збільшились. В результаті наш фінансовий план збільшився на 10 мільйонів гривень по доходам, ну, відповідно і по видаткам.
Ну і коли ми орієнтовно першу операцію будемо робити на ангіографі?
В середу відбулося засідання Державної інспекції ядерного регулювання. Комісія прийняла позитивне рішення, чекаємо висновку від них. Готові на 99%.
Ну, приблизно.
Ну, або кінець наступного тижня, або початок через тиждень.
Початки наступного місяця ми розраховуємо, що ангіограф почне працювати в тестовому режимі, так я розумію.
Так. В наступному місяці ми запустимо. Да. Ні, вже будемо працювати в нормальному режимі. Єдине, що я скажу, ми спочатку не з операції почнемо, а з діагностичного обстеження.
Розпочнеться новий крок у роботі нашої медицини. Стоматологічна поліклініка.
Відбулися зміни в фінансовому плані в другому кварталі за рахунок збільшення фінансової підтримки з місцевого бюджету на загальну суму 434 300. Це комплексна програма охорона здоров'я на 245 800, це відшкодування за послуги, і за програмою соціально-економічного та культурного розвитку на 188,5, це ремонт стерилізаційного кабінету, хірургічного кабінету.
Добре, дитяча лікарня.
Збільшились видатки по фінансовому плану 4,5 мільйона.
Я хочу проінформувати всіх, щоб ми розуміли, що сьогодні нарешті ті кошти, які на сесії депутати міської ради спільно прийняли рішення про допомогу системі охорони здоров'я, в тому числі і частково по заробітній платі, сьогодні кошти пішли вже в ваш бік. Тобто держава виконала свої обов'язки і зробили перерахунок. А ці 4 дні практично кошти були на рахунках і не можна було проплачувати. Були складності в казначейському обслуговуванні. Це, безумовно, рішення Шосткинської міської ради і виконкому, в якійсь мірі неординарне, тому що система охорони сьогодні здоров'я не є бюджетними установами. Але і депутати, міськвиконком підтримали, знайшли можливості, знайшли ресурси і дали додаткове фінансування для того, щоб покращити фінансове забезпечення в оплаті праці. Але це не значить, що система буде весь час гріхи медицини закривати. Ви повинні заробляти ці кошти.
Чим більше пролікували, більше отримали. Чим більше прийняли поліклініки, більше отримали. Держава зробила так, що все залежить від обсягу робіт. Збільшили кількість операцій, отримали більше коштів. Уменшили кількість операцій, уменшили отримані кошти. По кожному напрямку свої договори з НСЗУ. І кожен напрямок обраховується. Зробили, відчиталися, відчитались, получили. Не зробили, не получили. І зарплати немає. Система охорони здоров'я в Україні переведена на таку систему роботи. Прошу проголосувати. Хто за? Прийнято.